Всім привіт! Сьогодні розповім, чим я освітлюю приміщення, коли виключають світло. Користуюсь вже доволі давно, відколи почали вимикати, якщо чесно. Крім цієї речі, це я купив, тестую, вона для вулиці. Воно неважливо. Для початку це ось такий ліхтарик зробив. Знайшов коробочку пластикову, світлодіодну лампочку в термопістолетом вклеїв, підписав плюс-мінус на контактах. І от вона, до речі, світлодіод, по-моєму, на 3,5 вольта. Для цього взяв просто дві пальчикові батарейки, ззаді перемичка, їх обмотав скотчем, вставляєш, трошки коробка на це, і все, він світиться, з ним можна ходити. Яскравість невелика, в принципі, донька в мене може читати, але ну, щоб кудись піти, щось собі присвітити, вистачає. Ідея не моя, і в інтернеті я бачу, що роблять просто коробку від сірників, запихають контактами зверху світлодіод, з другої сторони кладуть монету. Ще бачив одного чоловіка, він просто все замотав скотчем і воно у нього горить постійно. То він тестував, там здається, що понад 200 днів, грубо кажучи, воно горіло. Може, яскравість трохи менша була, але горіло понад 200 днів, тому можете просто примотати зразу контакти до батарейки і не морочити собі голову, лишити, воно завжди буде світити, у вас як підсвітка чи ще десь. По вартості, ну не знаю, світлодіодів у мене, світлодіодів я колись придбав свого часу, по гривні чи дві, ну хай навіть 5. І, здається, гривню по 10 чи 15 батарейки. Тобто гривню 25-35 в такому межі. В таких межах це все. Це найпростіше. Далі, що найчастіше використовую, це коли ми читаємо, розмовляємо, просто граємо в якісь настольні ігри. То світлодіод, ну от, такий корпус, це якась підставка від старого бра, чи ну не бра, а торшера від світильника. Просто приклеєна світлодіодна смужка. Проста світлодіодна смужка, без силікона, без нічого, купив на базарі. Вона на 12 вольт, в принципі, вони всі на 12 вольт, наскільки я знаю. Тут пів метра. Її потужність 6 Вт на метр. В принципі, мені вистачає цих пів метра. Хто хоче, можна взяти і потужніші, вони є, або взяти просто там в два ряди намотати і так далі. Тут приєднано провід. Цей провід я зробив, щоб чіпляти на люстру, і освітлює кімнату, з головою вистачає. Він трьохметровий. Просто з іншого кінця я зробив отак два кільця. У мене акумулятор від автомобіля звичайного. Плюс я позначив просто скотчем білим. В принципі, нічого страшного не буде, як ви не поміняєте місцями, просто він не буде світити. Але щоб зразу вмикати, я собі так відмітив. Світить доволі яскраво. В кінці відео, до речі, я покажу, як що світить і так далі. І все, отак він висить і освітлює.
Щодо часу, скільки воно це все світить, в мене акумулятор на 60 ампер, але він старий, йому вже років зо два, ну відносно старий. То я думаю, що 30-40 ампер він витримує. Якщо ми це помножимо на 12 вольт, то будемо мати, ну, 350 плюс ватт. Тобто, якщо взяти 3-ваттну ленту і 350 Вт, то це виходить понад 100 годин. Якщо ви навіть, не знаю, ввечері сідаєте і по 5 годин користуєтесь, то я не рекомендую садити всі 100 годин. Ну, наприклад, раз в тиждень це десь 30-40 годин. Кладіть заряджати акумулятор. Можна частіше навіть, там раз в 20 годин, якщо є можливість. Щоб не садити сильно, ну, не просаджувати акумулятор, бо він боїться сильної розрядки. По вартості світлодіодна стрічка ця, здається, 75 чи 80 гривень я заплатив за пів метра. Ну і, не знаю, буквально 3 метри проводу вистачить на 0,5 квадрата з головою. Берете собі там гривень 20, може 30 обійдеться, і ви маєте нормальне світло. Плюс акумулятор старий, якщо є в машині, якщо ні, нові там, здається, від 1500 починаються, точно не скажу. І далі ось такий світильник. Це от прожектор, куплений за, ну, 10 доларів, там 420 гривень, здається. Причому це куплено вже в нас по ціні. Не знаю, скільки, тиждень назад, десь не знаю зараз, що по чому. Тестую його поки що, це прикручуватися буде як прожектор на вулиці. Я його всадив в ноль, і вчора, при тому, що у нас цілий день було хмарний дощ, він зарядився, що от я зараз включаю вже понад 20 хвилин, він пропрацював, він працює. В чому особливість? Тут є датчик світла, тобто він працюватиме тільки коли настане темрява, або от я покладу так. Далі є сенсор, це до нього ще йде пульт. Ну, там включити, виключити, три режими, здається, щось таке. І можна тут вмикати три режими. І датчик руху. Перший режим – це просто яскраве світло. Коли ну, ви рухаєтесь, воно загорається, перестаєте рухатися 30 секунд і воно гасне. Це максимально яскраве. До речі, кажу, в кінці відео я ці всі, як вночі світять, покажу. Наперед скажу, що воно чуть темніше показує, чим є насправді. Далі другий режим. Це, ну, зараз не дуже буде видно, слабе світло, але коли починаєте рухатись, ну дуже слабе світло, але коли починаєте рухатись, воно вмикається на максимум. І третє – це постійне світло, але наполовину потужності своєї. Скільки по часу воно може горіти в тому чи іншому режимі, я не знаю. Ну, якби не тестував і, в принципі, кажу, я користуюсь цим. Це так, ходити по хаті, показувати щось. От бачите, погасло, підняв. Зараз прикладу. Не хочу так загоратися. От я ввімкну максимальну яркість. От воно горить, піднімаєте, попадає світло і він гасне. Десь тут датчик.
Важко закрити, сонце чуть світить. Він загорається. То потестую, може напишу в описі. Ви також пишіть в коментарях, якщо хтось користується чимось іншим, цікавим і так далі. І хай буде з вами світло. Все буде добре, ми переможемо, і від кожного з нас залежить наша перемога. Слава Україні! От, це цей ліхтарик маленький. В принципі, ходити з ним доволі нормально видно. Ну, на екрані, звичайно, не дуже показує, але все-таки. Далі. Це прожектор. От. Уже він в першому режимі. От покажи. Ого. Ні. Наприклад, стіну. Ну, все рівно не так. В слабшому. І оце середній на постійне світло. Дуже слабо показує, але по-чесному нормально так видно. Ну і саме сильніше це ось це освітлення від акумулятора. Воно світить реально сильніше. Просто камера не дуже передає це. От книжка при основному тексті. От розмір шрифта, щоб було видно десь. Порівняно з моїм вказівним пальцем. І зараз виключу. От коли світити цим ліхтариком. Фокусується навіть швидше. Ну, то жовте світло чомусь камера не любить, не знаю чого. Краще все-таки брати білу світлодіодну стрічку.